Всім привіт! Так, я прийшов на ставок за 3000 доларів. Пам'ятаєте? Ми сьогодні тут ловимо рибку. Кому цікаво, не переключайтесь. Бачите, які таблички вчепили? Ну, хто шортс бачив, той поняв, про що йдеться. Так, ідемо подивимося, що там рибаки ловлять. От тут пляж. Бачите, такий собі пляж. Ось тут запускали рибу. Хто шортс дивився, той бачив. От. Тут запускали рибу. Ну, вона, звісно, ще маленька. Ну нічого. Так, ідемо подивимося, що там рибаки роблять. Відро. Добрий день.
Добрий день.
Що ви вже зловили щось? Да? А ну покажіть нашим підписникам та гостям нашого каналу. Ого! Нічого собі.
Потім приближиш.
<laughs> Та це якась тюлька. Ну це можна запустити в той ставок, що на городі, правильно? Правильно. Будеш ти запускати туди, так? Да? Дивіться. <laughs> Ой. А що, дощ? Дивіться, скільки удочок. Один, два, три. І подсак. Чи сачок. Тарзаночка, дивіться, як на вітру. Ах. Не знаю, що робити літом. Купатись тут чи не купатись, кажуть, що не треба. Побачимо. Ну добре. З вас лайкос, а з нас уловчик.
І так, перший улов. Як вам? Ну, для першого улова нормально, да? Далі буде. Дивіться. Все, з вас лайк і підписка. Погнали. Так і так, улов номер 2.
Не клює.
Так, улов номер 3.
Йор.
Йорш звичайний.
Обережно з пір'ями його. Ой, блін, улов номер 4.
Маленький йоршик. Так, з вас підписка і лайкос. Погнали далі. Так, улов номер 3. Ну і так далі буде. Коротше, підписуємося на канал, ставимо лайк. І це тільки початок. Далі більше і краще. Головне від вас підписка, лайкос і поділіться з другом або з ворогом, з рідним або з двоюрідним. Нема різниці. Покедова.